Головний гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо в ефірі російських телеканалів. Очікувано у підриві дамби Каховської ГЕС звинуватив так званий київський режим та розповів пропагандисту, що, що збираються відбудовувати підірвану рашистами дамбу.
Советские инженеры и проектанты, которые проектировали дамбу после Великой Отечественной войны, они предусматривали и варианты ее полного разрешения. И они предусматривали, и есть расчеты, как и куда будет уходить вода, как бы она будет, Днепр будет возвращаться в свое русло, и каким образом будет дальше проводиться именно работа по восстановлению, если таковое понадобится. Поэтому у нас есть конкретные четкие расчеты, которые хранятся в архивах. У нас есть, остались даже специалисты, которые знают, что нужно делать. И как только появится возможность, а она уже не за горами, эта возможность, дамба вполне вероятно будет, ну, не восстановлена. Скорее всего, новейшие технологии, которые сейчас уже есть строительные, ну, тогда были одни технологии, сейчас другие. Ее надо будет отстроить заново, это будет дешевле, и это будет более экономично, быстрее, что самое главное, и восстановит баланс экосреды, которая вдоль одной из величайших рек, находящихся на, на европейской части, в Европе, собственно говоря.
І не дуже зрозуміло, він же ж вмикався це на якийсь телеканал чи щось на кшталт цього. Ну, коротше кажучи, говорив на російську аудиторію ось цю інформацію. Паралельно ліворуч вони показували відео всієї тієї катастрофи, яку вони ж самі спричинили, в принципі. Так, тобто там були і підтоплені будинки, вулиці затоплені, там селища і тому подібне. І зараз він розповідає, що там ми все відбудуємо, все буде нормально. Коли це станеться, ніколи, правильно, тому що відбудовувати буде Україна на повністю підконтрольній своїй території, але тим не менше за кошти Російської Федерації, тому що репарації виплачувати доведеться. Але набагато більше мене розсмішив такий відеоролик, який змонтований, де був Стремоусов на Антонівському мості. Свого часу він казав, що все нормально, пошкоджень нема, там, типу, воно нам ніяк не заважає. І вчора фактично слово в слово Сальдо стоїть у Чонгарі на мості і говорить про те, що все нормально, пошкоджень нема, нам це не заважає.
Блогер.
І що, іде зараз Стремоусов? Правильно. Тому, якби, ви самі все розумієте.
Так, ну, кінець Сальдо, як то кажуть, за три, через три, два, один. У Стремоусова була Д Т П. Що буде чекати на Сальдо? Щось, напевно, цікавіше. Будемо бачити.
І один з російських депутатів під час свого виступу у Держдумі Російської Федерації сказав, що дев'яносто відсотків військовослужбовців Р Ф потребують протезування. Але поки дійшов до свого робочого місця, усвідомив, що сказав, і вже, і вже з самого місця взявся виправдовувати свою <laughs> невелику неточність. Давайте подивимось.
Когда выступала, абсолютно по сути все верно, но, видимо, оговорилась, сказав, что у нас девяносто процентов российских военнослужащих нуждаются в протезировании. У нас девяносто процентов российских военнослужащих живы, здоровы, выполняют задачи. Ну а те, кто получил ранения, вот с теми, конечно, мы работаем, поэтому вот в качестве небольшого уточнения. Спасибо.
Невелике уточнення.
Невелике уточнення. Напевно, вирвалася правда. Ну коли ж може ця правда вирватися, правильно? На пропагандистських телеканалах іноді буває, просочується якась, ну, невеличка е, доля правди, яка існує, тут так само.
Та не знаю, ну, навряд чи це правда, ну давайте не годувати себе там якимись марними сподіваннями, бо якби дев'яносто відсотків армії Російської Федерації потребували протезування, ми б вже давно виграли, мені здається, перемогли цю війну, тому що ну десять відсотків боєздатного там особового складу, ну це явно не те.
Ну і точно дев'яносто відсотків не, не живі і не здорові, тому
Але тим... Ну так, це, це сто відсотків, що він, як каже, омовився, там процент набагато-набагато більший, ніж там і казав він, бо якщо дев'яносто відсотків здоров'я, значить це всього десять, ну це явно не так, ті, які потребують протезування. Але тим не менш, тим не менш, у Російській Федерації почали про це говорити, в Держдумі почали про це говорити. І, можливо, але у нас буде більше контенту для вістей з болот.
ми рухаємося далі. Поки злі бандерівці вісім років дамбілі Бамбас, злі європейці наклали санкції, знущалися з коня Кадирова. Про це у новому відео обурюється головний терорист Чечні, кремлівський посібник Рамзан Кадиров. Виявляється, права його коня порушували вісім років, бо тримали в конюшні і знімали на камеру.
И поэтому сегодня мы уничтожаем эту нечисть, сатанизм. Мы говорим этим нечистым, этим натовским шайтанам, которые говорят, что они обеспечивают демократию. Есть это продажные шакалы, которые за ним стоят Запад. А у них ничего нету святого. Они гавкают, когда им говорят гавкать. Вы все знаете, что моя лошадь попала под санкции. Бедная лошадь восемь-девять лет должна была скакать, должна была показывать результаты. Бедная лошадь пострадала, восемь лет стояла на конюшне под камерами. И как это так? Что за демократия? Что за человечество? Я вообще не понимаю.
Тобто питання, а коні де мають бути?
Я не знаю взагалі, як це коментувати.
<laughs> Напевно, конюшні створені для того, щоб там були хто? Коні, <laughs> відповідно. Але ну, присвячувати цьому відео про свого коня, що його там знімали на камери і тримали, ну це...
Логічно.
Я не знаю, як це пояснити. Мені, звісно, сподобалося це формулювання, в лапках сподобалося, натівські шайтани, що такого не звучало. Тому до неонацистів, бандерівців, ще там, як вони нас називають, додалися натівські шайтани.
Натівський шайтан. Так, дуже цікаво, насправді. І от, бачиш, стільки людей, в принципі, Кадиров відправляє на убій, фактично. На початку їх було більше, зараз вони там в заградотрядах так званих стоять вздовж лінії фронту там і стріляють в спину солдатам Росармії, які намагаються йти вперед. Але, тим не менш, чомусь про це він не говорить, чомусь він не розповідає те, що відбувається от на полі битви. Він говорить про те, що от всі погані, одна Росія хороша, що європейці такі злі, де там ваша демократія, що ви коня тримали в конюшні якраз таки. Ну, а де, цікаво, де Кадиров тримає коня?
Не знаю.
Може, в себе вдома?
Напевно.
Уявляєш, просинається Кадиров, а там сюрприз.
Ну, це, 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 в принципі, і не дивно.
І він такий встає і в тапках такий, така нормальна.
Так, а, а поруч з конем вівця
Ой, Оля.
улюблена. Ну, так що? Ну, в сенсі, це ті жарти, які лунають постійно. Ну,
Та я розумію, добре. Давайте далі, бо...
ну ні, давай, ні, давай, щоб ми це не, не залишили три крапки, прокоментуй, чому ти засміявся.
А можна я утримуюсь від коментарів?
Можеш утриматися від коментарів.
Дякую.
Ваші коментарі ми чекаємо під YouTube-трансляцією.
Маршал TikTok військ зібрався стріляти з муляжної зброї. Кадирову на фестивалі народної творчості «Беноєвська весна», який чомусь провели у червні, подарували муляжний кулемет. Звертає на себе і зовнішність Кадирова. Саме він весь червоний, запливший і ледь помітні очі в вузьких розрізах. Схоже, такі проблеми зі здоров'ям є.
Рамзан Ахмат, мы знаем, какое участие вы принимаете в СВО, и хотели бы подарить вам подарок, изготовленный там. Там тоже пишут «Ахмат сила».
Видите, ну, дарят пулеметы, да, а мы будем стрелять из пулеметов. Да.
От, подарунок.
Ось такий кулемет у нього, власне.
Подарунок для Кадирова. Ну, попередньо ми побачили, що відео було присвячено кому. Зараз це відео про кулемет, про подарунок і той кулемет, яким він каже, буде вбивати. Ну, по суті, ми бачимо, що приводів для зйомки відео у них більше немає, тільки говорять про, про якісь дрібниці і глобально створюють інформприводи для того, щоб, щоб аби було.
Чотирьохрічному хлопчику із Саратівської області вручили військовий квиток та шеврон. Так у Росії вирішили привітати дитину з днем народження. Напередодні в мережі з'явилося відео, як хлопчик під диктовку мами просить взяти його в дев'яносто восьмий полк до тата. Які батьки, такі і діти. Зомбі, одним словом.
Хочу в армию.
Хочу, хочу в армию.
В девяносто восьмой полк.
девяносто восьмой полк.
Скажи, я буду служить верой и правдой.
Я буду служить верной правой.
Слава России!
Слава России!
Никита Михайлович, поздравляю тебя сегодня с твоим днем рождения. Ты так долго просил отношения, да?
Ну да.
Папе хочешь? А нам такие бойцы нужны. Патриотически настроены. Держи, вот тебе твое отношение. Пойдешь к папе служить, понял? На должность стрелка-разведчика.
Слава России, слава ТВ.
Ось бачимо, в яких умовах, власне, виховують наступне покоління росіян, маленьких, які вже ми бачили так в різних святах, їх там вдягали в танки на День перемоги, як вони це називають, там теж цілі паради з участю дітей проводять. І ось в таких умовах їх постійно виховують, вони виростають. І якщо вони зараз бачать приклад тих російських військовослужбовців, які, як ми бачимо, що коять на території нашої держави, то можемо уявити врешті, що буде з наступним поколінням, що якими людьми вони просто виростуть. І мені здається, це страшно насправді. Це от зараз вони такі милі, хороші, пройде років п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, і ми зараз таких самих бачимо врешті на території нашої держави. І, на жаль, подекуди кадри вони просто жахливі бувають. І російська естрада вже давно знаходиться на рівні російського воєнного корабля. Втім, деякі представники роскультури не перестають дивувати своєю, так би мовити, творчістю. Далі покажемо вам фрагмент з концерту російського артиста Філіпа Кіркорова.
Ну, в інтернеті жартували, що саме так виглядає російське П П О в образі Філіпа Кіркорова. Але ну, те, що ми побачили, в принципі, ми не дивуємося, тому що попередньо а, демонстративно Філіп Кіркоров виходив на сцену в одній тільки спідній білизні і танцював перед всіма. Зараз, ну, ось таке, ось так от змінюється російська естрада. Ось До такого вона йде.
Це так, і я не до кінця розумію, що трапилося взагалі з Кіркоровим, бо слідкую за ним лише у відеороликах в наших, в нашій рубриці «ВЄСТІ З БОЛОТ», і чим далі, тим все більше дивуюсь. Що ж, такими були «ВЄСТІ З БОЛОТ» станом на сьогодні. Будемо продовжувати наш ефір далі.